Hi and welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. В англійській мові є дуже цікаві слова. Вони називаються допоміжними. Сьогодні ми розглянемо одне з таких дієслів. Дієслово to be, verb to be. The verb to be is very interesting verb. Дуже цікаве це дієслово тим, що воно кожному хоче догодити. Воно вже вигинається в одну сторону, в іншу, приймає інші форми. Все для того, щоб показати, яке воно важливе в англійській мові. І зараз ми подивимося, які різні форми дієслово to be, одне малесеньке слово to be, але як воно може мінятися по відношенню до особи чи по відношенню до часу. Поїхали! Перш ніж продовжити, я хотів би запросити вас підписатися на цей канал, коментувати на протязі перегляду відео, ставити ваші лайки і поширювати серед друзів. Дієслово to be, попри своє значення «бути», воно ще є й допоміжним словом. Воно допомагає правильно сформувати англійське речення і також допомагає окремим часовим відмінкам створити правильну структуру. Звичайно, що про це будуть свої відео. Сьогодні наше завдання побачити, які форми дієслово to be може приймати і як воно може використовуватися в англійському реченні. Все дуже і дуже просто. Настільки все просто, що нам потрібна тільки оця малесенька табличка. Перший стовпчик цієї таблиці – це subjects. Пам'ятаєте? S W O P T. Subject, Verb, Object, Place, Time. Перегляньте відео про S W O P T, про порядок слів у англійському реченні на цьому каналі. І наші subjects згруповані у три групи. I, коли ми говоримо про себе любимого. Потім іде he, she, it, він, вона, воно. I і he, she, it – це однина, він, вона, воно. He і she – це завжди відноситься до людей. І третя група, група множини you, we, they. Ти або ви, we, ми, they, вони. Так, в англійській мові you – це завжди множина, навіть якщо ви звертаєтеся до когось одного – ти. Верхній рядочок – це в нас часові відмінки. Present, past і future. Present – теперішній час, past – це минулий час, future – майбутній час. Отже, дієслово to be буде мінятися і стосовно особи, і стосовно часу. І зараз подивимося, які чудернацькі форми приймає дієслово to be для того, щоб показати нам всю красу англійської мови. Коли нам потрібно вжити дієслово to be з subject I, я, подивіться, воно приймає форму am. Це те саме дієслово to be, про яке ми з вами говоримо, але у нього вже форма зараз am.
Коли ми говоримо про he, she, it, він, вона, воно, неважливо, чи там в реченні сказано he, she або it, може там сказано Michael, Andrea, a table, але біля цих займенників чи іменників, які відносяться до he, she, it, дієслово to be перетворюється на is. І ми вже говоримо he is, she is, it is. Зверніть увагу на вимову. Is. Ми не вимовляємо is, ми вимовляємо is. Літера I у закритому складі в основному вимовляється як наш український звук І. Is. Тому і he, she, it. Не it, а it. У теперішньому часі дієслово to be, коли його вживати у реченні з you, we, they чи іменниками, які відносяться до, до цього, дієслово to be набирає форму are, are. You are, we are, they are. Зверніть увагу на вимову слова they. Для правильної вимови потрібно просунути язик між зубами, і у нас вийде they. They. Отже, у теперішньому часі дієслово to be по відношенню до особи I перетворюється на am, по відношенню до he, she, it, чи всіх іменників, які відносяться до цієї групи, стає is, і дієслово to be стає are, коли ми його вживаємо у реченні із групою you, we, they. You are, we are, they are. He is, she is, it is. I am. У минулому часі дієслово to be продовжує свої метаморфози. Як ви пам'ятаєте, I і he, she, it у нас однина. І тому дієслово to be у минулому часі має одинакову форму для однини і окрему форму для множини. І подивіться, як воно перетворюється на was для однини, I was, he, she, it was, і воно стає were, were по відношенню до множини. You were, we were, they were. Зверніть увагу на вимову слова were. Багато вимовляється як were або were. Were буде більш зрозумілим. І по відношенню до майбутнього дієслово to be приймає тільки одну єдину форму для всіх осіб. Will be. Will be. Will be. Тут потрібно сказати, що зараз тенденція йде на те, щоб використовувати ознаку майбутнього часу will з усіма особами. Раніше з першою особою однини I і з першою особою множини we використовувалася інша ознака майбутнього часу shall.
I shall. We shall. Але про це, звичайно, потрібно знати. Погляньте на цю таблицю ще раз, і ви побачите, як дієслово to be старається, щоб показати, наскільки цікавою є англійська мова. Як дієслово to be міняється, щоб донести до нас інформацію більш точніше і якісніше. О, я щось забув. Забув нагадати про те, щоб ви підписалися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, поширювали це відео, коментували, ставили свої лайки. А зараз трошки прикладів. Погляньте на це речення. I to be here tomorrow. Звичайно, так сказати не можна. Я просто хотів, щоб ви самі поставили дієслово to be у відповідну форму, яка необхідна в цьому реченні. Зверніть увагу на слово tomorrow, яке означає завтра, тобто це майбутній час. Отже, у цьому реченні дієслово to be приймає форму will be. I will be here tomorrow. I will not be here tomorrow. Заперечувальне. Зверніть увагу на те, що заперечення not ставиться перед дієсловом, в основному перед дієсловом, яке ми заперечуємо. We to be cooking. У якій формі ви би поставили to be? We are cooking. Або якщо заперечення, we are not cooking. You to be brave. You are brave. Або you are not brave. She to be tall. She is tall. Правильно? She is not tall, якщо ми заперечуємо. I will be here tomorrow. We are cooking. You are smart. She is tall. Отже, стверджувальні і заперечувальні речення. Тут все просто. Swapped вам у допомогу. А що ж робити, коли нам потрібно запитати? У питальному реченні subject і verb міняються місцями. Причому, якщо у нас verb складний, складається з двох або трьох слів, то тільки перша частина складного дієслова, verb, переходить, міняється місцем із subject. Подивіться на приклади. Will I be here tomorrow? Ми бачимо, що subject I і перша частина складного дієслова will be помінялися місцями. Are we cooking? Are you smart? Is she tall? I will be here tomorrow. Will I be here tomorrow? We are cooking. Are we cooking? You are smart. Are you smart? She is tall. Is she tall? Тобто запитальне речення ми формуємо, просто міняючи місцями subject і verb. Отже, сьогодні ви побачили, як дієслово to be старається догодити всім нам в англійському реченні. Воно нам допомагає в тому випадку, коли в англійському реченні дієслово повинно бути, пам'ятаєте, swapped, subject і verb повинні бути в кожному англійському реченні. А, наприклад, в українському реченні дієслова немає. Він розумний.
Ми не можемо сказати he smart. Тут нам на допомогу приходить це допоміжне дієслово to be. He is smart. І вже у нас що? Уже у нас S і V is swapped на місці. Ось так воно нам допомагає. Також воно буде допомагати в різних часових відмінках. Про це поговоримо у інших відео. Ну і що також дуже важливо, підписуйтеся на цей канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі, в коментарях відзначте, чи подобається вам цей урок, чи зрозуміли він, або ставте свої запитання в коментарях. І обов'язково поширюйте це відео, щоб друзі ваші так само могли вивчати англійську разом з вами. Зустрінемося у наступному відео.